З вами я, Максим Сікора. Добрий вечір. Україна переходить в режим суворого карантину. Президент Володимир Зеленський анонсував безпрецедентні заходи стримування коронавірусу по всій країні, аж до обмежень у роботі громадського транспорту. Для бізнесу Володимир Зеленський пропонує запровадити кредитні канікули. Частині пенсіонерів виплатити додаткову 1000 гривень. Доручення президента має розглянути уряд, а потім запровадити обладміністрації.
З 12 години дня 18 березня 2020 року заборонити залізничне, авіа та автобусне міжміське та міжобласне пасажирське перевезення, заборонити роботу метрополітенів. Громадяни, які отримують пенсію менше 5 тисяч гривень, мають отримати доплату у розмірі 1 тисячі гривень. Заборонити масові заходи за участю більше 10 осіб, включно з обрядами та церемоніями.
Отже, як зміниться робота транспорту в Україні вже від середи? Повністю зупинить залізничне авіасполучення, а також метрополітен. Під заборону підпадають міжміське автобусне сполучення та міжобласні пасажирські перевезення. А от міський транспорт, автобуси, тролейбуси і трамваї продовжуватимуть курсувати. Щоправда, у салон пускатимуть до 20 осіб, а в маршрутку лише до 10. До боротьби з поширенням коронавірусу долучився великий бізнес. Президент Володимир Зеленський запросив власників найбільших українських компаній і бізнес-груп на Банкову, щоб обговорити, чим вони можуть допомогти державі. Йшлося, зокрема, про закупівлю великих партій тестів на коронавірус, медичного обладнання, захисних засобів. Учасники зустрічі погодилися із пропозиціями глави держави і пообіцяли всіляке сприяння. Рінат Ахметов підкреслив, його фонд першим долучився до надання допомоги і передав державним лікарням необхідні засоби захисту та медичне обладнання.
Коронавірус – це біда, з якою сучасний світ зіткнувся в такому масштабі, напевно, вперше. Я абсолютно впевнений, що в цій ситуації кожен має подумати, чим конкретно він може допомогти Україні та українцям. Ми не стоятимемо осторонь і надалі. Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Фонд уже закупив необхідне обладнання та засоби індивідуального захисту для лікарів. Не залишиться в стороні і бізнес SCM. Усі наші підприємства беруть на себе відповідальність за життя і здоров'я наших співробітників і жителів міст, де ми працюємо. У співпраці з МОЗ ми зробимо все, щоб не допустити епідемії коронавірусу в містах нашої присутності і у всій країні. Лише об'єднавши наші зусилля перед небезпекою, ми зможемо зробити так, щоб Україна впоралася з усіма викликами, які перед нею стоять. Рінат Ахметов.
Коронавірус дістався столиці. У Києві офіційно підтверджено два випадки захворювання. МОЗ повідомив, що пацієнти ізольовані, їм надається симптоматичне лікування. І два нових випадки коронавірусу у Чернівецькій області. Наразі їхній стан задовільний. Пацієнток ушпиталили ще 6 та 13 березня відповідно. Але результати повторного тестування на COVID-19 стали відомі лише сьогодні. Нагадаю, підтвердити діагноз можуть лише ті і тоді, коли тест двічі покаже однаковий результат. Таким чином, зараз в Україні офіційно зареєстровано 7 випадків зараження, 4 з яких у Чернівецькій області, 1 на Житомирщині, летальний, і 2 у столиці. І добра новина. У першого інфікованого на коронавірус 39-річного чернівчанина недуга відступає. Результат експрес-тесту на коронавірус після лікування в нього негативний. Якщо таким буде і другий тест, то вважатиметься, що перша жертва коронавірусу в Україні повністю одужала.
Без пасажирів! Через коронавірус Україна припиняє авіасполучення зі світом. Що буде з українцями, які лишилися за кордоном?
Виграти час і не дати вірусу охопити столицю. На тотальний карантин переходить і Київ. Більшість місць масового скупчення людей уже припинили роботу, не працюють кінотеатри, школи, дитсадки. Уже від середи закриють ресторани, перукарні, припинить курсувати метро. Що ще зміниться у звичному розкладі українців, розкаже Тетяна Гаврилюк.
Майдан Незалежності – самісінький центр столиці. Він майже ніколи не буває безлюдним, чи то будній день, чи то вихідний. Сьогодні, як бачимо, також людей вдосталь. Вулична торгівля саме в розпалі, однак попиту на товар майже немає, скаржаться продавці, бо іноземців поменшало.
Зараз всі перестануть їздити. Звичайно, буде менше.
Торгівельні центри сьогодні працюють, але відвідувачів помітно менше. Зазвичай в таких закладах швидкого харчування дуже важко знайти вільне місце, але подивіться, скільки порожніх столиків. І навіть деякі фудкорти зачинились. А вже від завтра не працюватимуть усі заклади швидкого харчування. Ресторани, кафе, бари. Вони зможуть лише приймати онлайн-замовлення. Зачиняються і ятки з вуличною їжею.
О 11 годині ми проводимо комплексну дезінфекцію, закриваємо повністю всі свої товарні запаси, вимиваємо холодильники, утилізуємо продукцію. І все, з завтрашнього дня ми вже не працюємо, а точніше сьогодні з 12 години.
Це розпорядження міської влади. Аби не допустити поширення коронавірусу, обмежують роботу майже усіх сфер послуг.
Тимчасово призупиняється робота спортивних комплексів і залів, закладів побутового обслуговування населення.
Спа-салонів, салонів краси, саун, косметологічних кабінетів, кабінетів масажу, перукарень, тату-салонів та інших. Розважальних закладів, дискотек, нічних клубів, комп'ютерних клубів.
Працюватимуть продуктові та господарські магазини, аптеки, АЗС, банки та банкомати. Столична підземка працює поки у звичному режимі, але щораз по гучномовцю ось що повідомляють. На період карантину рекомендуємо користуватися масками. Дотримуються цих рекомендацій аж ніяк не усі, але воно й не дивно. Знімальна група сьогодні захисну пов'язку знайшла лише в одній з 5 аптек, де побували, по 20 гривень за штуку, і в супермаркеті по 25. Тетяна Гаврилюк, Анастасія Середа, Дар'я Мельник, Олександр Петровський. Новини сьогодні.
Штраф і навіть позбавлення волі. Таке покарання чекає на українських роботодавців, які ігноруватимуть правила карантину. Вишукуватимуть порушників працівники поліції разом із представниками влади на місцях. Отже, в Україні штраф становитиме до 100 неоподаткованих мінімумів або арешт до 3 років. Якщо через порушення карантину хтось помре, тюрма від 5 до 8 років. Суворе покарання і в інших країнах, так в Італії нехтування карантинним режимом прирівняли до вбивства. Там можна потрапити за ґрати на 20 років. Карають в'язницею своїх безвідповідальних громадян також німці і американці. А от найсуворіші китайці: у Піднебесній можна сісти до буцигарні щонайменше на 10 років або отримати пожиттєву і навіть смертну кару. Кордони закриває Євросоюз, в'їзд іноземцям заборонять на 30 днів. Пріоритет матиме транспорт, що, цитую, забезпечує безперервність економіки. Зелене світло лише громадянам, котрі мають посвідку на проживання у ЄС, дипломатам, медикам та експертам з коронавірусу. Нова норма запрацює вже завтра з обіду. Україна теж призупиняє авіасполучення із світом через коронавірус. Рівно опівночі перестануть курсувати літаки. Останній рейс із Єгипту з українськими туристами зараз у Борисполі зустрічає наш Олексій Фалін. Він з нами на прямому зв'язку. Олексію, скільки українців повернулося?
Вітаю, Максиме. Буквально щойно приземлився літак з Єгипту. Ми чекаємо пасажирів. Взагалі в Єгипті через вітчизняних туристичних операторів, які скасували зворотні квитки, застрягло кілька десятків тисяч українців. 730 українців перебувають на карантині в Єгипті. Там в готелях у двох іноземців виявили коронавірус. І на карантин посадили всіх туристів, які там перебували, хоча в них не було симптомів хвороби. Ми поспілкувалися з Євгеном, який зараз перебуває в Єгипті і все ніяк не повернеться додому. Він каже, що туроператори пообіцяли вирішити питання з тим, щоб незабаром повернути туристів.
Ми дізналися, що на завтра і на післязавтра планується більше 20 рейсів в Україну чартерних, тому у нас, принаймні, найближчі дні вже повернуть в Україну. Тому настрій у туристів вже покращується, і за півгодини ми вже будемо мати якусь інформацію стосовно вилітів щодо наших прізвищ.
До Шарм-ель-Шейха вилетів український консул, щоб координувати допомогу подорожнім. А от міністр іноземних справ Дмитро Кулеба переконаний, що повертати українців мають туроператори, які їх туди доправили. Однак обіцяє, що співвітчизники сам на сам із проблемою не залишаться. Ми будемо всім допомагати і проблему українців у Єгипті будемо вирішувати разом з тими, хто цю проблему створив, заявив міністр. Також він закликає українців не вирушати в туристичні поїздки і відмовитись від подорожей за кордон. Максима.
Дякую, Олексію. Олексій Фалін з аеропорту Бориспіль. Там очікують на прибуття регулярного рейсу, останнього перед закриттям авіасполучення. Коронавірус шириться світом. Нині заражених уже понад 180 тисяч, більш як 78 тисяч уже одужали. 7 тисяч 81 випадок летальний. На карантині і зірки. За вікенд поповнили лави знаменитостей, які чекають результатів тестів або лікуються від коронавірусу. З-поміж них супермодель Хайді Клум та акторка Ольга Куриленко. Як почуваються нині, дізнавалась Юлія Бігліцова.
Ось так модель Гайді Клум змушена нині спілкуватися із чоловіком. Обоє в ізоляції, бо почуваються зле і чекають результатів тестів на коронавірус. Клум намагалася перевіритися кілька днів поспіль, та вдалося не одразу.
Я би із задоволенням зробила тест, але їх немає. Просила у двох лікарів, та нічого не вийшло. Сідай.
Добре.
А зірка одного із фільмів Бондіани Ольга Куриленко таки підхопила коронавірус. Кіностудія Warner Brothers призупинила зйомки стрічки «Бетмен», де задіяна українка.
Сиджу в ізоляції удома з діагнозом коронавірус. Уже майже тиждень хворію. Температура і слабкість – мої основні симптоми. Будьте обачні та ставтеся до цього серйозно.
Зірвалися зйомки й в іншої зірки Голлівуду, актора Тома Хенкса. Коронавірус виявили у нього й дружини. Нині лікуються в Австралії. Тим часом в інтернеті відомі та знамениті поширюють поради, як протистояти хворобі. Співачки Леді Гага та Майлі Сайрус закликають дбати про близьких і для профілактики залишатися на карантині. А одна із найпопулярніших актрис Китаю Фань Бінбін зняла жартівливе відео про те, як правильно мити руки. Знаний термінатор Арнольд Шварценеггер став автором кількох відео, присвячених вірусу. На одному розповідає про гігієну собаці.
Ось так. І миєш дуже-дуже добре. Дивись, бачиш?
В ролику із поні та віслючком закликає не відвідувати ресторанів та інших місць, де буває велелюдно.
Гігієни.
Юлія Бігліцова, Анна Решетняк. Новини сьогодні.
Кількість жертв коронавірусу стрімко зросла в Італії. Нині вже йдеться про 2158 летальних випадків. Лише за добу зафіксували 349 смертей. Загалом в Україні майже 28 тисяч хворих. Італія залишається епіцентром поширення коронавірусу в Європі. Це сьогодні визнав італійський прем'єр-міністр і попередив, що пік розповсюдження інфекції іще не настав. Українці, які живуть в Італії, ексклюзивно для сьогодні розповіли про перебіг карантину. Дивіться.
З піснями зустрічають день і так само його проводжають.
Di virus che ci battono non ce ne sono più, non ce ne sono più, non ce ne sono più.
Італійці уже тиждень на загальнонаціональному карантині. Серед європейських країн Італія найбільше уражена коронавірусом. Зокрема через те, що це одна з найстарших країн, а в зоні ризику люди віком за 50. Окрім того, спочатку італійці не всерйоз сприйняли застереження медиків. Збиралися великими компаніями, відвідували велелюдні місця та не надто ретельно дотримувались правил гігієни. До 10 березня ситуація стала критичною – майже 500 смертей. Тому уряд відправив усю країну на суворий карантин.
Вулиці всі порожні. От. Немає нікого на вулиці, жодної людини. Працюють тільки супермаркети, аптеки і лікарні.
Пересуватися країною тепер можна тільки за критичної необхідності. Компанійським італійцям ця заборона далася найважче. З дому вони можуть виходити лише зі спеціальними бланками.
Это называется автосертификация. Вот такой вот модуль, если вы видите. В этом модуле указывается, по какой причине ты вышел из дому.
За відсутність бланку штрафують на 200 євро. За продуктами чи в аптеку виходить тільки одна людина. Олексій живе в одній із найбільш заражених провінцій Венето.
Супермаркет пускают не всех сразу, а то есть там по два, по три человека. Когда выходит один, запускают еще одного.
А ще вологе прибирання раз на день та домашні страви, розповідає Наталія.
Налепить вареников с капустой. Сейчас пост можно. Сварить галушки. Есть то, что мы дома, редко получается.
Окрім співів та часу з рідними, на карантині італійці не забувають дякувати медикам, які лікують хворих на коронавірус, аплодуючи їм з балконів.
Віра Качмар, новини сьогодні.
Забути про черги, працювати вдома, зайвий раз уникати подорожей маршруткою. Кореспонденти сьогодні зібрали топ порад, як почуватися максимально комфортно в самоізоляції. Чи можливо висидіти вдома увесь час, відведений на карантин? Дивіться.
Газ співробітникам, у яких є маленькі діти, дозволили працювати вдома. Скористалися такою пропозицією з десяток фахівців.
Просити цю людину вийти на роботу, мені здається, це і некоректно по відношенню до людини. Так само це неправильно по відношенню до організації. Тому що користь людини, яка не знає, що з дитиною відбувається вдома, вона точно не принесе. Вона буде не працювати, вона буде переживати, вона буде вирішувати цю проблему просто з робочого місця.
У службах доставки тепер з'явилася нова послуга – безконтактне замовлення. Це означає, що навіть з кур'єром не доведеться бачитися, гроші йому передавати.
Треба обирати на оплату банківською карткою, додати в поле коментар, де саме треба залишити замовлення. Це рецепція або це десь, якщо приватна власність, десь там у дворі залишити чи ще десь. І, в принципі, кур'єр бачить цю інформацію, замовлення вже оплачене, він залишає замовлення клієнта.
Олексій Фалін, Андрій Скорик, Руслан Кузьгов. Новини сьогодні.
Тим часом Служба безпеки України фіксує спроби розповсюдження фейків, пов'язаних із коронавірусом. Буквально надвечір з'явилася інформація про те, що над Києвом начебто будуть розпилювати з вертольота дезінфікуючі засоби. Це неправда, тож фахівці Служби безпеки радять користуватися лише офіційними джерелами і не піддаватися паніці. Нові химерні способи лікування коронавірусу запропонували президенти Туркменістану та Білорусі. Так, Гурбангули Бердимухамедов розпорядився всюди палити лікарську рослину гармалу. Мовляв, її дим допомагає боротися із вірусами. Властивості цілющих трав Бердимухамедов вивчав іще будучи лікарем і навіть написав про це книгу. Що в Україні є хворі, Туркменістан офіційно не визнає. Утім, місцеві журналісти кажуть про двох, які нині перебувають на карантині. 36 людей підхопили коронавірус у Білорусі. Тамтешній президент Олександр Лукашенко закликає не панікувати, а попрацювати руками. Мовляв, фізична праця рятує від недуги.
Особенно сейчас на селе. Приятно смотреть по телевизору. Люди на тракторе работают, никто не говорит про вирусы. Там трактор вылечит всех, поле всех лечит.
Обдурити вірус. Як привчити себе не торкатися потенційно заразних предметів?
Українські компанії та аптеки отримали право офіційного ввезення тестів на коронавірус. Скоро їх можна буде купити скрізь, прогнозують фахівці. Утім, де зараз пройти тест на недугу і чому він може дати хибний результат, дізнавалася Дар'я Панченко.
У мережі з'явилися тести для виявлення коронавірусу. Сьогодні їдемо в один із таких інтернет-магазинів. Оці 25 тестів на коронавірус коштують приблизно 20 тисяч гривень. Але по одному вони не продаються, тільки упаковкою. Найбільше тестів продають у Києві, далі у західних областях. Купують як медичні центри, так і населення. Деякі родини складаються на коробку, кажуть продавці.
До складу набору входять тест-смужки, їх 25 штук, спеціальна піпетка для забору крові, потім спиртові одноразові серветочки, скарифікатор, це голочка для забору крові.
У цьому інтернет-магазині тести на коронавірус надійшли у продаж лише вчора, а вже сьогодні їх розібрали.
Ми розпродали за 3 години десь ящиків з 1000. І в кожному ящику було по 20 блоків, по 25 одиниць. І вже навіть наперед ми чекаємо поставку партії нову, і половина вже з цієї партії вже продана.
Зробити тест на коронавірус можна безкоштовно у державних клініках та за гроші в кількох приватних. Телефонуємо в одну з них.
Добрий день, я хотіла вас запитати, чи можна у вас зробити тест на коронавірус?
Скажіть, будь ласка, Дарина, якісь скарги у вас є?
Для чистоти експерименту кажу хибні симптоми.
У мене температура 37,2 і горло болить і нежить.
У нас виконується тест, якщо дійсно дуже людина хвора, є дійсно признаки коронавірусу.
Виявляється, тести роблять тільки якщо температура за 38 тримається протягом 5 днів, і людина нещодавно повернулася з-за кордону. Але за гроші можливо все.
Скажіть, а якщо я заплачу за тест,
В даному випадку. Найближчий запис на четвер. І готовність протягом 2 днів, вартість 738, додатково 35 гривень на забір і 490 гривень за консультацію лікаря.
а скільки це коштує?
Але лікар до вас не приїде з тестом, як це роблять державні клініки. А отже, ви ще й зможете підхопити вірус.
І треба йти до лікарні, так?
Так.
Однак фахівці пояснюють, робити тест треба лише за медичними показаннями, інакше ризикуєте отримати некоректний результат.
Якщо у людини слабкий імунітет, слабкий імунітет. Людина вночі не спить, погано харчується, то антитіла можуть або не формуватися, або формуватися з запізненням. Тобто ми отримуємо хибно позитивний або хибно негативний результат.
А отже, гроші підуть на вітер. Тому краще звернутися до лікаря телефоном, який приїде на огляд і призначить тест на коронавірус у разі, якщо він вам дійсно потрібен. Дар'я Панченко, Костянтин Мазія-Лускас, Руслан Кузьгов. Новини сьогодні.
Кому маску? Де дефіцитний товар роздають безкоштовно?
Захворіти на коронавірус можна, торкнувшись будь-якого предмета в людних місцях. Особливо небезпечним є громадський транспорт. У повітрі, за останніми даними американських науковців, вірус живе до 3 годин, а на поверхнях до 72. Чи можливо доїхати до роботи, нічого не торкнувшись, перевіряв Владислав Паливода.
Коронавірус набирає обертів у цілому світі. Найчастіше він передається саме через руки. Тому сьогодні я спробую дістатися роботи, не торкаючись предметів.
Виходжу із квартири.
Хотів спуститися вниз на ліфті, та я не знаю, хто до мене торкався цієї кнопки, тому краще піду пішки.
Хоч умільці з інтернету пропонують тиснути на кнопку стороннім предметом, наприклад, запальничкою. Із дверима в під'їзді так не вийде.
Щоб не торкатися двері руками, обережно плечем його відкрию.
І ось я вже на вулиці. Щоб дістатися роботи, мені потрібно спуститися до підземки. Перш ніж заходити у метро, для власної безпеки краще надягти медичну маску. Тепер можна йти. Лікарі кажуть, що маску має носити той, хто застужений. І хоча у транспорті завжди багато хворих, у масці зараз тільки я. То краще вже буду захищений. Спускаюся в метро, двері знову штовхаю плечем і прямую до турнікетів.
Заплатив я карткою безконтактно, щоб не чіпатися ні грошей, ні жетонів.
Зазвичай найбільше інфекції на поручнях, та якщо зручно стати у метро, їх можна зовсім не торкатися. Так і безпечніше, і можна тримати рівновагу. За декілька станцій піднімаюся нагору та прямую на маршрутку.
У маршрутці розрахуватися карткою вже не вдасться, тому тут доведеться торкатися грошей.
У салоні забути про поручні вже не вийде, на вибоїнах відчутно хитає. Тому зараз швидко треба обробити руки. Нарешті я в офісі.
Добрий день. За руку теж краще не вітатися.
Кажуть, на роботі перша справа – це кава. Проте нині перша справа кожного – вимити руки після дороги.
Що ж, тепер можна працювати.
Саме громадські місця в зоні найбільшого вірусного ризику, застерігає експерт.
В транспорті, в першу чергу, де можна отримати коронавірус, це, звичайно, доторкнувшись до об'єктів навколишнього середовища, до поручнів, до сідушок, до ручок стільчиків. Виключно, якщо ви потім доторкуєтеся до носа, очей, в деякі випадки можуть бути в тому числі і до рота.
Тож варто відучитися до всього торкатися або робити це в рукавичках. Ну і якомога частіше мити руки. Владислав Паливода, Віктор Білогорцев. Новини сьогодні.
Замість парфумів – антисептики. Від виробництва елітної косметики частково відмовився концерн, що володіє престижними модними брендами Луї Вітон, Діор та Живанші. Тепер на трьох фабриках у Франції розливатимуть гелі для рук. Усі антисептики доправлятимуть до місцевих лікарень. Упродовж першого тижня компанія планує виготовити 12 тонн санітайзерів. Їх випускатимуть доти, поки цих засобів медикам бракуватиме. Гулянка під час карантину на Тернопільщині та пікнік на балконі в Дніпрі. Чим іще дивувала країна сьогодні? Дізнаєтесь в огляді Ольги Федорової.
Довжелезна черга під час карантину вишикувалася в центрі Харкова. Там роздавали безкоштовні маски. Тисячі штук усім охочим не вистачило, тож люди влаштували штовханину. Здебільшого це були пенсіонери, але в натовпі помітили і молодь, і маленьких дітей. У Чорткові на Тернопільщині заробітчани, що приїхали з Італії, знехтували застереженнями і замість самоізолюватись на час карантину пішли до ресторану відзначити повернення додому. Про це повідомив міський голова. Пікнік під час карантину. У Дніпрі на балконі багатоповерхівки побачили вогонь. За словами свідків, хтось вирішив посмажити шашлики. В Одесі дівчина накинулася на охоронця торговельного комплексу. Так відреагувала на заборону відвідування закладу із тваринами. А в Києві побили касира супермаркету, бо той працював без маски. У Дніпрі помітили дивака, який вигулював собаку в медичній масці. Сам чоловік був без пов'язки. Ольга Федорова, новини сьогодні.
Більше новин шукайте на нашому сайті сьогодні.ua. Це все, що треба знати сьогодні. Бережіть себе.